Привіт, слава Україні! Я сьогодні до вас з таким абсолютно таким цікавеньким контентом. Сподіваюся, вам буде цікава моя думка з цього приводу. Так, давайте, заінтригую трішечки. Вот. Ну, а ви поки перевіряйте підписочку, дивіться активуйте дзвоник, щоб мої відео не проходили повз, бо вони, знаєте, можливо, вони не якісь там мега філософсько-літературно правильні, але вони дають вам радість, я сподіваюся на це все і дуже щиро в це вірю. Я сподіваюся, я вас заряджаю якимось позитивом, якимось гарним настроєм, принаймні на ті там 10-15 хвилин, поки ви дивитесь відео. Кому ми брешемо? Півтори годинки — це як просто ворожка нашептала. Ну, коротше, тому перевіряйте підписочку. Якщо не підписані, то підписуйтесь, перевіряйте дзвоничок. Якщо вам сподобається те, що я вам зараз натеревеню, то поставте мені лайк. Ну і, звісно, обожнюю мій самий найулюбленіший момент відео — це ваші коментарі, це спілкування між нами. <laughs> От. Ну і, звісно, я не промовчу. В описі під цим відео буде всі посилання. Приєднуйтесь до ініціативи «Читаємо для ЗСУ», бо тільки завдяки нашим військовим ми можемо жити повсякденним життям, ми можемо робити абсолютно такі банальні, прості речі. І дякую, дякую, дякую. Вот, тому приєднуйтесь, будемо наближати нашу перемогу разом. Вот. Ну, а давайте вже буду розкривати інтригу. Випросила в чоловіка планшет, щоб <laughs> можна було читати, а не переписувати. Я, знаєте, задумалась. Є такі, як вони там називаються, 100 книг, які маєш прочитати за життя, там 100 найкращих книг, в общем, які тільки є в світі. І знаєте, що я в пошуковій цій стрічечці я знайшла 100 книг, які, значить, обов'язково треба прочитати. Значить, сайт називається Знай.ua. Ну, взагалі, те, що от нам всім радять прочитати. Ну, буду коментувати, щось читала, щось не читала, бо я не певна, що я прямо всі ці 100 книг прочитала. Якщо ви щось знаєте, чого не знаю я, пишіть, буду дуже вдячна. Вот, значить, тут от 100 книжечок, які я маю прочитати, іначе можна буде вважати, що моє життя не склалося. <laughs> От. Значить так, перша. Божественна комедія Данте. Так, жінка, йди візьми окуляри. Не ті роки, що ти випендрюєшся.
Сходила за окулярами, знаєте, роки не ті, не треба випендрюватись. Так. <laughs> Значить, перше, Божественна комедія Данте. Я повністю згодна, це дуже гідна, дуже серйозна, дуже крутезна річ. Вона серйозна, її, знаєте, ну, як то кажуть, на пляжику не почитаєш. Ну, в принципі, так, я її раджу прочитати. Казки Ганса Христіана Андерсена. Ну, не знаю, мабуть, да, вони там несуть таку філософську частину. Проте, щодо казок, все ж таки я не вважаю, що от Андерсен наше все, і, ну, треба виключно Андерсена казки читати. Є купа інших гарних казок. Вот. Далі. Енеїда Вергілія. Ну, я не читала, але я розумію, що це щось дуже-дуже круте і класне, тому згодна. Голод Кнут Гамсун теж згодна, дуже серйозний автор. Його чогось називають норвежським Достоєвським. Ну, знаєте ж, велика руська література. Хоча, знаєте, я не згодна. Достоєвський то Достоєвський, а Кнут Гамсун то Кнут Гамсун. Не треба оці, от, до речі, оці всі, от, знаєте, це там, я не знаю, Одеса, там це, я не знаю, українська, там, я не знаю, що Венеція нехай буде, чи там Париж, чи щось там. Це такий комплекс меншовартості. Одеса то Одеса, Париж то Париж. Не треба цього. Ми, ну, це зразу показується якась меншовартість, що ми не можемо бути от Одесою, да? Одесою. А ми, о, ну це, да, це українська, там, Венеція, Париж, там, чи що там ще. Ні. Ні. От. <laughs> Тому ніяких норвежських Достоєвських. Я це до чого. Так, ладно. 100 років самотності Габріеля Гарсія Маркес теж згодна, дуже крутезний твір. Мені він дуже-дуже сподобався, хоча багато хто каже, що його дуже важко читати. Ну там єдине, я от розкажу такий секретик про себе, я читала його з аркушем, з олівчиком, я просто, знаєте, це древо генеалогічне, я його розмальовувала, бо там, знаєте, імена, в принципі, різнобарв'ям не <laughs> відрізняються. І я, щоб зрозуміти, що до чого і для кого, я малювала. А так, взагалі, дуже, особливо мені там одна сцена в кінці сподобалась, от, така, знаєте, дуже крутезне пояснення, що таке любов. Дуже класно, мені сподобалось. Фауст. Гьоте теж дуже шикарна річ, повністю згодна зі Знаю.ua. Так. Мертві душі Микола Гоголь. Ну, тут, знаєте, тут навіть це автоматично. Хоча, до речі, і дуже класний твір. Іліада Гомера, Одіссея Гомера, теж не маю претензій. Замок Франца Кафки.
Серйозний твір. Тут далі буде. Да, теж дуже класно. Розповіді Франца Кафки, до речі, не читала розповіді. Процес Франца Кафки, дуже крутезна річ, як він свій ну, весілля своє, да, описує як судовий процес, як наче він злочинець, наче от його будуть судити. Дуже крутезні такі, знаєте, паралелі, дуже мені сподобалось. Пеппі Довга Панчоха, Астрід Ліндгрен, ну, не знаю, так, дівчинка, ну, доволі вона специфічна, якщо так чесно. Вона якось, як навіть на мене, вона занадто шибайголова і, ну, не знаю, не знаю. Мені, от, до речі, Поліанна більше подобається. Не знаю, чи є вона в цьому списку. Вот, Лоліта Володимир Набоков, ну, куди ж ми? Вот, не знаю, в принципі, ну, може, просто до Набокова такого ніхто не писав, чи я не знаю, чому всі так вперлися в ту Лоліту. Я читала. Ну, таке. <laughs> От. Гамлет Шекспір, да, дуже крутезна річ, дуже, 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 дуже. Король Лір — це просто мій улюблений твір Шекспіра. 1984 Оруелла, ну тут без коментарів, звісно, так. Книга Іова, невідомий автор, ну я не читала, не можу нічого сказати. Тисяча і одна ніч, невідомий автор. Ну, якщо це казки, то ну, я за казки, опять-таки, не тільки ж Андерсен. Сага про Ньялі, невідомий автор, чесно скажу, не читала, не знаю. Якщо хтось читав, то напишіть, що воно таке. І прийшло руйнування, Ачебе, теж нічого не знаю. Батько Горіо, Оноре де Бальзака, мені дуже-дуже подобається, дуже хочу от перечитати, вже і купила собі. Трилогія Молой, значить, Семюеля Беккета, дуже, я знаю, що це дуже крутезний твір, він в мене є, він теж стоїть в черзі на прочитання, і я знаю, що це будуть кайфушики. Декамерон Боккаччо, ну, еротика наше все. Так, вигадки Борхеса. Ну, я Борхеса взагалі люблю, тому, знаєте, вигадки, не вигадки, мені просто подобається Борхес, тому тут. Грозовий перевал Бронте, ну, я не читала, от мені дякую, одна моя підписниця, вона мені подарувала цю книжечку. Я ще за неї не взялась, знаєте, якось не... Я вже просто стільки про неї почула, стільки я про неї знаю, і, чесно скажу, мені просто лячно за неї братися, бо, ну, щось мені підказує, це не буде хвалячка, це буде рознос по повній програмі. Ну, не знаю, може я помиляюсь, може і ні, не знаю. Мотивація просто прочитати. Так, Рамаяна, Вальмікі, третє століття до нашої ери. Ну, я не читала. Місіс Деловей, вот я чекаю, ми вчора замовили. Мені донечка подарувала книжку. На маяк Вірджинія Вульф теж не читала, у нас вона не видана ще. <laughs> Махабхарата Вілься, автор. Це четверте століття до нашої ери. Ну, можливо, хтось знає, я не читала, чесно. Циганське романсеро Федеріка Лорка. Не читала, нічого не скажу. Любов під час чуми Маркес читала, дуже крутезна річ. Стежки за великим сертану Жуан Троянда, нічого не знаю, не скажу. Бляшаний барабан, дуже крутезна річ, Гюнтер Грас, автор. Нереально, як хлопчик в 3 рочки перестав рости. Ну, в общем, але став, ну, дорослішав, але не ріс. Дуже, дуже крутезна річ. Дуже раджу, до речі. Так, скиньтесь мені на петличку. <laughs> Так, Берлін, Олександр Плац, Альфред, тут по-німецькою написано, в общем, Деблін. Альфред Деблін. У мене він є, він теж стоїть в черзі на найближче прочитання. Дуже-дуже хочу ознайомитись і знаю, що мені сподобається. Просто я знаю таке, я знаю. Уліс теж от, чекаю, українською вже замовила. У мене є російською, але, по-перше, там гівняне таке видання. От, ну це тупо якось читати, мало того, що російською, ще й в гавне виданні якомусь. Тому я його там, я не знаю, кудись діну, <laughs> пічку буду топити. От, а от мені, ну не знаю, коли там мені книгарня є відправить, то буде в мене українською. Так, Жак Фаталіст і його господар Дені Дідро. Ну, у Дідро я читала тільки «Монахиню», і вона мені, знаєте, досі прямо от, я досі під враженням, хоча читала років 10 тому. До речі, Дідро був один із найкращих друзів Жан-Жака Руссо, мого улюбленого Жан-Жаковича. От, вони дружили і все, ну, нормально дружили, поки Жан-Жак Руссо не схибився і не вирішив, що йому Дідро заздрить і взагалі зла бажає. Ну, в общем, такі там. Я вже розповідала, до речі, в описі під цим відео є відео на сповідь Жан-Жака Руссо, дуже крутезна і книга, і мій відосик на цю тему. Так, «Великі надії» Чарльза Діккенса. Я Діккенса, чесно скажу, я читала тільки «Різдвяна ялинка», чи як, от про ялинку, да, от про Скруджа. І я читала Девіда Копперфільда. Від Девіда Копперфільда я просто в лютому захваті, я його хочу перечитати, вон я його купила навіть в такій красивій, дорогій <laughs> книзі. От, дуже-дуже-дуже-дуже мені подобається, дуже там настільки Ой, довго я відходила від цієї книжечки. "Злочин і покарання" Достоєвський. Ну, у мене є дуже багато питань до цього твору. Ну, якось іншим разом поговоримо, бо я просто свої зауваження скажу. <laughs> Ну і, звісно, "Ідіот", "Біси", "Брати Карамазови". В общем, мені так Знай.ua, по-моєму, взяла просто все, що Достоєвський написав, а ще "Игрок". А де це "Игрок"? Вот. Так, ладно, Медея Еврипід. Ну, не читала, не знаю. "Самопізнання Дзено" написав Італо Свево в 1923 році. Ну, не знаю, наскільки ця книжка, яку має прочитати кожен. Я взагалі не дуже ці книжки люблю про самопізнання, підніми сраку і роби щось зі своїм життям. Ну, можливо, можливо. Раз вона на 44-му місці, то "Ляльковий дім" Генрік Ібсен. Я і виставу дивилася в Київському театрі, і книга в мене є. Дуже крутезна річ, дуже-дуже-дуже раджу. "Стогін гори" Кавабата. Це от мене донечка любить оцю, це автор чи це авторка, в общем, в общем, ви зрозуміли. Цей твір і цього автора цього твору. Вот, чи авторку. В общем, я не знаю, хто це. Ну, от я можу в неї спитати, <laughs> сказати, як воно. Бо я щось японське, це не моє. "Неймовірні пригоди Алекса Зорбаса" написав Нікос Казандзакіс в 46-му році. Не читала, не знаю. О, Шакунтала написав Калідаса в першому, четвертому столітті до нашої ери. То, мабуть, а як вони? По роду передавали книжку писати, чи щось я не знаю. Ладно, неважливо. "Сторонні" Альбера Камю, це мільйони з 10. Раджу, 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 дуже крутезний твір. Ностромо Джозеф Конрад. Конрад, до речі, це українець. Його, ну, дід з бабою переїхали в Америку, але він завжди пишався, що він українець. Ну, вот, в общем, не забував. <laughs> Вот. До речі, мене так бісить, коли от іноземці можуть вивчити українську мову, а наші, блін, всі русскочелюстні. Вони не можуть розмовляти. Знаєте, от, ну, ладно, ти сам розмовляєш російською мовою, нащо дітей вчать? От зараз малесеньких діток вчать російською мовою, от, ну, в побуті розмовляють. Ну нащо дітям життя псувати? Так, "Самостійні люди", Ланкес, нічого не знаю за цей твір. Вірші Леопарді, 1818 рік, нічого не знаю. "Золотий зошит" Лесінг, нічого не знаю. "Сини і коханці" Девід Роберт Лоуренс, нічого не знаю. "Записки божевільного" Лу Сінь, нічого не знаю. Будденброки. Та що б ви багато не були.
Буденброки раджу, раджу, раджу. Чарівна гора раджу, раджу, раджу. Це Томас Ман. Перекази нашої вулиці Махфуз. Нічого не знаю. Мобі Дік. Я почала читати, мене не, ну, трошечки мені не сподобалася ця от така якась сектантська лінія. В общем, ну, щось не моє. Досліди Мішель де Монтень, 1595 рік. Ну, я не знаю нічого за цей твір. Історія Моранте, теж не знаю. Кохана Тоні Морісон, нічого не знаю. Людина без властивості, шикарна річ, буду перечитувати, дуже крутезна. Це Роберт Музіль. Метаморфозі, Публій, Овідій, Назон. Ну, в принципі, да, це треба ж, ну, я не знаю, ну, мені здається, ладно. Про того, хто все бачив, невідомий автор. Книга «Неспокій» Песоа, 1928 рік, до речі, а от про того, хто все бачив, це 18 сторіччя до нашої ери. Ладно, розповіді Едгар Аллан По, В пошуках втраченого часу, Марсель Пруст, шукаю цю книжку, дуже хочу, я знаю, там вона шеститомник, якщо я не помиляюсь, може більше. Гаргантюа і Пантагрюель Франсуа Рабле, дуже хочу її прочитати. Я починала, а потім щось мене відволікло, і я тепер себе картаю, і вона буде допрочитана, може і перечитана. Так. Педро Парамо, Хуан Рульфо, ну не знаю взагалі, що це. Маснаві, Румі, теж 1273 рік. Діти опівночі, Салман Рушді. Рушді мені подобається. Ну, цю я не знаю книжечку. Гордість і упередження, ну, це тяжка жіноча доля, це ж наше все. Бустан, Сааді, 1257 рік. Ну, мабуть, гарний твір. Сезон паломництва на північ, Саліх, 1966 рік, не знаю. Сліпота Жозе Сарамаго нереально крутезна річ, це просто, повірте, я от вам від себе раджу, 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 прочитайте цей твір. Він важкий, ну, там він важкий з багатьох причин. По-перше, це пунктуація, особливий стиль Сарамаго. Він після крапки пише з маленької літери, в нього немає абзаців. Повірте, це вас буде трошечки якось стопити, там буквально перші там 10-20 сторінок. Потім, повірте, там, ну, це просто нереальний твір, я просто змушую вас прочитати Жозе Сарамаго «Сліпота». До речі, є оце дилогія, є «Прозріння», ну, от «Прозріння» мені не сподобалось. Ну, не сподобалось. От. А «Сліпота» нереально крутезна річ, якось треба буде і поговорити про неї.
Так, "Подорож Гулівера", да, подобається, тільки повна версія, не те, що от в Радянському Союзі друкували. "Подорож на край ночі" Селін. От я зараз буду братися за Селіна, тільки я от буду читати "Смерть в кредит". Це його така автобіографія. Ну, я люблю автобіографії. Вот. "Хитромудрий Ідальго Дон Кіхот", ну, це дуже-дуже-дуже класна річ. Вот, я читала, я фільм дивилась, в принципі, мені сподобалось, да, класно. Вот, "Повість про блискучого принца Гендзі". Це Сікібу, 11 століття. Ну, я ж кажу, я не по японським. Так, "Едіп цар" Софокл, крутий твір. "Червоне і чорне", тільки вам от в попередньому відео показала, тільки, тільки вона в мене з'явилася, ця книжечка. "Життя і думки Трістана Шенді, джентльмена". Це Лоренс Стерн, 1760 рік. Ну, я нічого не знаю про цю книжку. "Пригоди Гекльберрі Фінна". Боже, Марк Твен. Ну, в общем, Марк Твен — це зразу авточитаємий. Опять-таки, "Війна і мир", Лев Толстой. Ну, я не знаю, я там не знайшла чогось такого геніального, до речі. В принципі, Наташа та така доволі таки, П'єр Безухов теж. Вони там всі якісь трішки стрьомні. Ладно, Анна Каренина, "Смерть Івана Ілліча", Лев Толстой. Боже, вони по каталогу всього Достоєвського, мені здається, вони якось щось, це точно знає UA. Прям, до речі, чому немає жодного українського твору, окрім Конрада, і то він американець, ну, просто українського, з українським корінням. Яка нафіг Анна Кареніна? Вона що, немає ту саму Панаса Мирного Повія чи Тараса Шевченка, наприклад, "Сліпа", я досі, в мене мурахи бігають від тої "Сліпої", да? Катерина, вона мені так сяк, ну, сподобалась, да, класно, все. Ну, я розумію, що це просто так, от тоді так жили, як то кажуть, то "Сліпа" це просто це навіть не до мурах, це просто, я відходила дуже-дуже довго від Шевченкової "Сліпої". Ну, і що, немає чого написати? У нас немає, це так, знаєте, це жінка, яка не вчила українську літературу, то може назвати такі твори, що ого-го. Ладно. Ну, "Смерть Івана Ілліча", то взагалі ж я ж кажу. Я, до речі, <laughs> я людина, яка в школі вивчала виключно російську літературу, я цей твір не знаю. Так, що це тут у нас? "Пані Боварі", гарний твір. Я дивилась фільм, мені сподобалось. Я не читала, чесно скажу. Я щось взяла дуже класну французьку екранізацію 94-го, здається, року. Не сучасну, там є 14-го вони перезняли, а от саме цю. І мені дуже-дуже сподобалось. У мене десь і книжка є, але я вже знаю, про що там. Вот.
Виховання почуттів Флобер, ну я не знаю, чи є у нас ця книжка взагалі в країні перекладена. Так, Авесалом, Авесалом Фолкнер, нічого не знаю. Шум і лють, от я планую її почитати. Старий море Гемінгвей. Мені сподобалось дуже багато такого, знаєте, на подумать. Мені сподобалось. Так, вірші Пауль Целан, ну, не читала. Розповіді Антон Чехов, Кантербійське оповідання Чосер, кажуть, дуже-дуже круті, але у мене немає, от я ніде не бачила ці кантербійські оповідання, я би почитала. Отелло Вільям Шекспір, шикарна річ. І що тут у нас? Мілдмарч Еліот, не знаю. Людина-невидимка Ральф Елісон, а це не Людина-невидимка хіба написав, боже, як його звати? Той, хто написав «Машину часу», господи, як його звати? Зараз згадаю, напишу тут знизу, не пам'ятаю. Хто написав «Машину часу»? Хто написав «Машину часу»? Точно. Це Герберт Велс, Людина-невидимка. Хоча такий стрьомний переклад, до речі, Людина-невидимка. Це росіянізм. Ладно. Спогади Адріана, Маргарет Юрсенар, нічого не скажу. Ну і сота книжка, а сотої книжки нема. <laughs> Єдине тут далі після оцих всіх книжечок написано: нагадаємо, у мережі злили моторошний підручник для магів 18 століття. Як повідомляє портал Знай.ua, найкращі еротичні романи були написані ще в вікторіанську епоху. Їх автори, не соромлячись, відверто говорили про секс і БДСМ. Вот. Також Знай.ua писав, не так давно в інтернет потрапила пікантна колекція британських непристойних романів 18 століття. Дуже важлива інформація. Ладно. В общем, пишіть в коментарях, що ви читали, що ви взагалі за цей список скажете, що, я ж кажу, мене, от, ну, як українку, мене дуже якось, мені неприємно, що нікого з Знай.ua вже прямо не знайшли, кого б додати в цей 100 книжок. Ну серйозно, ну, блін, це якось дивно. Причому нам реально є що дати світу, і, ну, це не те, що там якась Гваделупа, де, може, і писемності немає. Ну, ладно, зато багато Достоєвського, Толстого, що там ще було, Чехов. Ну, Чехов спірний він такий. <laughs> Він в Таганрогі жив, народився, а тоді Таганрог була територія України. Це Кубань. Ладно, <laughs> залишимо Чехова, бо зараз жінка заведеться і всіх інших.
Вот, ну, от такий от список книжечок, які треба прочитати, бо інакше взагалі. От, я вам зараз скажу, як воно і називалося. Ну, давай, кажи, як воно називається. Вот. Повинен прочитати кожен. Названо 100 найкращих книг всіх часів та народів. <laughs> Отак от. Отак от. Це вам не хухри-мухри, а всіх часів і народів. Ну, я вже тільки що сказала, що не всіх часів і не всіх народів. А от, мій народ тут не якось пройшов мимо. Ладно. <laughs> Не буду біситися, бо от. Ладно, щоб все було добре, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все в нас буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Бережемо зозульку, бережемо менталочку, якось спокійно якось тримаємось. Все буде добре. Ми на своїй землі. Всіх-всіх-всіх люблю.